Треба для генерального прибирання організму я маю.
Так що ми тепер п'ємо, ми маємо тепер не так, що в термосі, а зразу можна з крана, хто може хоче холодну, хто хоче теплу, підогріли і все.
Причому, що цікаво, коли ми піді... коли з того агрегата, як Вася каже, ми підігріваємо воду, ми думали, що вона втрачає ті якості. Ні, вона не втрачає. Ми її підігріваємо, і та водичка правильна, біодоступна, про яку ми говоримо, вона, вона в відкритому посуді, в стакані, наприклад, ну, не втрачає свої якості до двох, ні, до, до двох годин.
Двох годин. До двох годин.
Так, так, перевірено. Бо я думала, п'ятнадцять ця водичка не втрачає до двох годин. В пляшечці, наприклад, ми там возимо з собою, в пляшечці вона так само дві-три, ну максимально три годинки тримається в закритому, в закритій пляшці.
Перевірили?
Ти відкриваєш, наливаєш собі, вона така сама мінусова, але якщо ти їздиш більше як півдня, то вона вже стає, ну, дає заряд плюс.
Плюсова.
Так, так.
Так, вона стає плюсова.
Дає заряд плюс.
Тобто набрав і попив.
Так, так.
Так ми робимо.
Ми говорили про капсули елев вісім, та вони є гіркі капсули, а тут у нас є в стіках солодкий елев з додаванням більше трускавки і натуральної стевії. Друзі, це потужний продукт, це, як ти кажеш, як ти кажеш на нього. Він є фундамент, <laughs> він є фундамент так, так, оздоровлення, навіть на невеличкій частинці, що цікаво, да, синергія в тому продукті є, навіть на невеличкій частинці людина оздоровлюється і отримує результати.
Так, так, друзі. Для нашого організму.
Тож, якщо людина вживає цілу капсулу, я, наприклад, запиваю, Вася розсмоктує, багато наших біепівців розсмокчують, обробляють всю ротову порожнину і все їм проходить, пропікає отут по горличку, і вони набагато краще себе почувають. Горличко, хроніка горла прибирається миттєво практично. От, я собі випиваю ту капсулу, я не люблю гіркого, от, але є такий вон для поціновувачів в двадцять першому році вийшов продукт елев вісім солодкий, і люди дуже ним задоволені, і бабуся, мама Василька, ну і моя тепер, от вона <laughs> так само вживає солодкий елев і дуже-дуже ним задоволена. Це точно такий самий, як і гіркий. Друзі, дуже цікавий продукт, називається Regenerate. Regenerate жовтенький, він є для молодості наших органів.
Секундочку, я тебе переб'ю на одну секунду. Друзі, просто хочу додати, бо вже пішов другий продукт, а я за той продукт. У мене весь час було, я такого робив. <clears throat> Щось мені тут весь час стояло. З прийманням е, елев, вживанням е, елев вісім воно прибралося.
Вживання
І я зараз, ти чула, що я так робив?
часом.
Ну, то дуже рідко, а то було через кожних могло дві-три хвилинки. Воно мені щось тут стояло. Нема, прибралося. Дякую, дякую. Далі.
Дякую, дякую, Надійко. І я хочу сказати про Редженер. Його дія є як обезболювальна. Так, моя золотенька, в чотирнадцять разів потужніший за ібупрофен, так? Витяжка куркуміна з куркуми, гіалуронова кислота і колаген. Ось тут знаходяться в цьому продукті. Він підключається десь через місяць після того, як пропрацювала протипаразитарна очисна програма завдяки Елеву. Обов'язково. Редженер сам по собі не діє, бо якщо не про, е, протипаразитарка не пройшла в організмі, то е, не засвоюються продукти. А продукти компанії BEpic, всі продукти. Е, у вас алергія на щось, бо мій малий так робить. Не, не зрозуміла.
Вже нема, вже нема, за горло говорять, за горло.
<laughs> А,
Вже немає, так, в мене алергія і вона прибралася.
не обов'язково. Я хочу сказати, ви знаєте, Вітамасік, так, в мене часто Катя робила, то в неї були паразити. Причому паразити дуже серйозні. То, то треба ще протипаразитарна очисна, правильна протипаразитарна очисна, вона має бути. І в нашому елеві то є гриби, натуральні гриби, вищі гриби. <laughs> Я люблю грибами смакувати.
І, і, і наш Любомир кайфує від грибів.
Жую капсули брокколі, огірками дякую.
Мухомора ще в руки, ми були з Галинкою в лісі, і там мухомори ті червоні з крапочками.
Дуже гарні.
Ти чуєш, от такого одного мастанути, ех, тоді загребе.
Друзі, ще хотіла додати про Редженер. Редженер е, протизапальний для суглобів, перше. Е, і друге, це є омолоджуючий ефект. Омолоджуючий ефект, він підтягує всі органи потихеньку-потихеньку. Звичайно, за один місяць ми не побачимо того результату, але якщо його пропить, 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 то загалом кажуть, що відновлюються ті, молодіють внутрішні органи і підтягуються вони, так як то кажуть, що у людей там опущення і так далі, і так далі, то він сприяє тому, щоб омолодженню та-та-та і підтягненню.
Підняв.
Це дуже важливо, це дуже важливо.
Кажуть, шлунок опущений часом, взагалі органи опускаються.
Так, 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 матка, так.
Та, і, та, йдемо, та, йдемо до бабки, вона в банку на живіт перев'язує тебе і воно тягне його назад. Ну, таке часом бувало. Бо я знаю про таке. Так що Галинка пішла вона, пішла.
До речі, так, бачиш, я, до речі, хочу що сказати по, про імуне. Імуне – це є для імунної системи. Такий апельсиновий смак, не то апельсинка, не то манго. Я зараз не можу розібратися, він дуже смачний. От він працює з хронікою. Коли ми почали вживати імуне, ми вже допиваємо баночку, ми потихеньку-потихеньку, тут є шістдесят мірних ложечок, то нам, виходить, воно мало би бути на місяць, але щось ми розтягли його надовше. Я хочу сказати, що піднялася хроніка. От я так раніше не робила, як Василько каже, А тепер почала так робити. Бо у мене завжди був тонзиліт, оті, во, знаєте, то, то є е, хронічні захворювання, е, які мені піднялися нагору. І от я тепер роблю <clears throat> часом, <clears throat> але нічого, воно перейде, того що він працює з хронікою, він мукалтичний і е, протибронхіальний. Дуже потужна штука і так само піднімає імунітет в кишківнику. От я хотіла сказати, ну, з цим імуне.
Але ти молодець, Галинка дуже гарно розповідає про це. Я сам слухаю і заслуховуюся. <laughs>
Мухомори не всі витримують, тут тільки спеців треба, ну-ну. <laughs> От.
Ти в нас спец.
Бікардіо, бікардіо, друзі, серцево-судинна система, чистить бляшки, виводить холестерин, дає, дає так, еластичність і так само молодість завдяки е, оксиду азоту судинкам.
Еластичність судинкам
Так, так, завдяки оксиду азоту. Оксид азоту – це другий газ після кисню, і він дуже-дуже важливий для того, щоб наші органи не старіли і не були ламкими. Причому це не тільки на судинки, а так само на омолодження всіх органів, всіх органів. Бо ну, та, та тканинка, яка, з якої складається орган, він має тож так само мати оксид азоту. Після тридцяти років він, він дуже мало, ну, виділяється в організмі. І от тут така формула, яка підсилює і допомагає йому вироблятися в організмі. Класна штука.
зменшує ризик, друзі, інфаркту, інсульту, так як омоложує наші судинки, робить їх еластичними, тобто більш стійкими до е, того, що вони можуть тріснути, розумієте, при тому, як коли серце качає кров по наших судинках.
Так, друзі, до речі, хочу сказати, таки я сьогодні буду розказувати свіжий результат по бікардіо чоловіка сімдесят п'ять років. Ну, хотіла сказати сімдесят плюс, плюс, так, так, так.
М-м-м.
Доброго ранку. Який препарат для загоєння слизових шлунка і кишківника? Оксаночко, дивіться, це не є препарати, це є клітинне харчування для оздоровлення всього організму. Нема того, чи того, чи того, чи того, на весь організм. Ви хочете, щоб то загоїло, а воно вам піде на головні болі. Ви хочете, щоб те вам щось підтягло, а воно вам піде на зниження ваги. Ніхто не знає, куди він, куди він попаде. Але оце є база, оце є база, як ми кажемо, клітинне харчування. Це є елев вісім, вісім стаканів води, так він називається. І тут є протипаразитарна очисна програма і всі вітамінчики, які треба, в ну, комплекс тих вітамінів, які треба на добу. Оце та, той необхідний баланс, який має бути, і обов'язково треба пити для вас правильну водичку.
З чого починати? Елев вісім, друзі.
Елев вісім, так, так.
Я починав три роки назад з елев вісім. І я вам скажу, що почуваю себе дуже потужно завдяки клітинному харчуванню. Завдяки клітинному харчуванню і ходжу, і працюю. Або лежачий. Ось так.
Був лежачий, так. Шлунком дуже багато питань. Ж К Т одне із перших знімається проблема Ж К Т, шлунково-кишкового тракту. І в мене дівчинка одна, вона мала язву, як то виразка, та?
Так.
Виразка шлунку, молоденька дівчинка, двадцять п'ять років. Я їй казала, ти не пий капсулку, кажу, а ти просто її висипай собі, кажу, і розсмоктуй, щоб більше тут е, в ротовій порожнині воно всмоктувалося, а тоді щось трошечки, воно все одно попадає в кров, все одно діє на е, оздоровлення організму. А тоді, Галиночка, привіт, привіт. А тоді вже коли потихеньку-потихеньку дійде до шлунку, воно, ну, як би так сказати, не подразнює, і, але організм, ну, ці вітаміни отримав. От, і таким чином наступає оздоровлення. Це тільки завдяки, <laughs> завдяки цим, бо привітик, привітик, завдяки оцим капсулкам.
Оленка, привіт!
Так, тримай. Ага, ми говорили про бікардіо, бікардіо, серцево-судинна система. А, я хотіла сказати пер, результат, недавній результат місячний. Людинка вживала сімдесят п'ять років, чоловік, після мікроінсульту, ну, відправили його в лікарню, був приступ, от, там його відкапали, не вірив в клітинне харчування взагалі, не хотів навіть чути. От. І е, коли його привезли додому, йому не можна було за кермо і так далі, і так далі. Ну, ви розумієте, що я хочу сказати. І я йому запропонувала, розказала, що таке є елев солодкий, бо він дуже лояльний на тиск, ну, дуже страшно, щоб там нічого такого не було. І він солоденький. І вдобавок дала йому бікардіо. Я кажу, ви собі робіть половинку того, половинку того, і на горнятку водички і пийте собі. Але що вони зробили? Вони взяли елев вісім солодкий, стік солодкого елеву, стік бікардіо, роз... розмішували на літр теплої водички, бо я так само пояснила, що водичку треба пити правильно і тепленьку. Теж мають термосіонізатор, і він також їм слугує. От. І вони на літр води розмішують ті два продукти. І що він ка-, я йому дзвоню, десь, може, я знаю, може, десь за три тижні я позвонила, кажу, як там ваші справи? А він каже, ти знаєш, каже, починає бри, а він вуса має. А такі, ну, сімдесят п'ять, привіт, привіт. Е, привіт, Наталочко. <laughs> І він каже, ти знаєш, каже, я почав бритися і бачу, що, каже, в мене жмутки волосся, каже, замість е, тих сивих почало, <laughs> почало відростати чорне волосся. Потім, каже, на бровах побачив, теж мав сивину, на бровах то таку серйозну, конкретну. Так само, каже, бачу, що там є пучки такого, каже, чорного волосся. І, каже, на затилку, так це місяць вживання, це він розказував. Дякую, Рафаелочка, дякую, сонечко. Вот. І він каже, що з потилиці теж починало черніть волосся. Каже, я е, зрозумів і побачив силу е, цього клітинного харчування. А крім того, друзі, що дуже цікаво, що чоловіча сила почала відновлюватись. От що робить бікардіо. Вчора на зустрічі, я не знаю, чи Марійка з нами була, чи не була, е, презентація клітинного харчування була, в Zoom, Zoom-конференція була, і казали про чоловічу силу. Того, що кров, розши-, ну, вірніше, бікардіо розширює судинки і проходить кров по кровоносним судинкам. І таким чином вони оновлюються і, як то, зцілюються, зцілюються. І тому це, ну, як то кажуть, неізбіжно. Ап, ап, ап.
Та ж чекаю, щоб ти закінчила. Не хочу пере...
Файненько, файненько.
перебивати тебе.
Друзі, і ще один такий продукт, про який я би хотіла сказати, це є Great Greens. Е, Наталочка купу подарунків надарила, молодець.
Дякую, дякую.
сімдесят відсотків, друзі, хлорофілу, е, це є паростки овса, пшениці, ячменю. От, він дуже потужно працює на восстановлення.
Відновлення.
Відновлення, дякую, на відновлення після онкології. Виводить солі тяжких металів, чистить печінку і так само пише кардіо, кровоносні судинки.
сімдесят процентів хлорофілу.
Так, я сказала.
Сказала?
Та. І пише кардіо, то це є для прочистки так само судин. От, воно є зелененьке, ти так само його відкриваєш, це є широкий стік і, друзі, знижує цукри. Дуже важливо. Та, відновлення, дякую, сонечко. Е, дуже важливо, е, що знижує цукор. У нас е, Оля Жишкун мала цукри двадцять, двадцять і трошки вище, то за чотири місяці, вживаючи дві, два стіка в день, два стіка в день, один до обіду, один після обіду, вона за чотири місяці, е, ну то трошки, трошки треба було, знаєте, продукту того попити, але за чотири місяці нормувався тиск до шести і більше не піднімається. Я рахую, що це теж дуже потужний результат. В когось цукри падають е, на елеві, в когось з добавлянням Great Greens.
Ха! Ми собі замовили.
Є, сонечко, є.
Є вже сі бі ді, був навіть в акції, ми собі замовили, друже.
Так, так, так.
Ти дивися трошки, ми тебе додамо в чат, там дивися, там заглядай.
Там є, я всю давала інформацію, тільки появився, буквально за півгодинки я вже маму має в чаті, а себе немає.
Так. А він що, немає його в чаті? Мама має в чаті, а себе немає. Тепер ти себе поставимо тебе зараз.
Себе немає. Так що, друзі, дуже-дуже класна теж штука, без нього не можна. І коли у людей онкологія, коли вони пройшли хімію, я ж кажу, виводить солі тяжких металів. Ні один продукт не виводить, а цей Great Greens він виводить. Дуже потужна штука. Я кажу, що це є перемелена рязка, тому що ти коли його засипаєш і починаєш розводити на водичку, то е, вона так піднімається, запарюється і піднімається такою шубкою трошечки. Вона така не то солоденька, не то трошечка кисленька. Василько в нас не любить того.
Я, я, друзі, знаєте, як його беру?
Так.
Беру таку, беру той стік, розриваю і сразу засипаю ротову порожнину, і сразу стаканом води і туди. Бо там, та, бо, бо не, не можу пацькати.
Так можна робити, так.
От вся решта продукція мені заходить класно. Вона кисло-солодка, гірка, ще, ну там така. А ця вона якась помірна, вона така як травичка, знаєте, <laughs> ну не знаю, ну коротше.
Ні, але вона солодкувата, просто вигляд такий, знаєте, як наче болотяний якийсь, так розбавляєш, але вона дуже-дуже потужна. Я ж кажу, що це є паростки овса, ячменю, пшениці, ті, які зібрані в потрібний час. Ем, На сьомий день пророщення. Ну, це дуже є теж такі нанотехнології, вони це і так само сублімація, вижимка і сушка. Дуже-дуже потужний продукт. Сонечко, розкажи про дропс, ти дуже класно про нього розказуєш.
Та.
Угу.
Друзі, а я розкажу про дропс. Мені дозволили, дякую. <laughs> Дякую, дякую. Друзі, що це? Це є швидка медична допомога. Це е, рідкий кисень, який потрібен, щоб був в кожній хаті. Де є діти, де нема дітей, де є старші, де є люди, там повинен бути дропс. Він у нас є. Що він робить? Він зупиняє кров. Миттєво зупиняє кров. Провірив на собі, на мамі. Потім, навіть від укуса собаки, нема різниці. Якщо десь маєте кровотечу, одну капельку, дві капельки роз, розмазали, все, кров зупинилась. Далі, друзі, очка зняв, е, так, ранки заживляє. Просто чудово.
Звідки ця ранка? Це опік.
Опік, опіки, друзі.
Опік, друзі, дуже важливо, так, так.
Опіки, опіки, капнув на опік і, ну, просто супер. Далі, друзі, очка. Очка капаю ним. Зняв окуляри одиничку. Читаю зараз ці маленькі буквочки, які раніше не міг читати. Вони мені спливались, було просто е, така смужка біла. Тепер я її читаю і можу прочитати, що тут написано. Вон, е, Наталя Оско, о, о, Околович е, вподобала. Тобто я читаю зараз ці букви. Далі, друзі, що воно ще робить? Вушка, носик, горло, слизові працює.
Слизові. Слизові налагоджує слизові, так.
Так, і його навіть до водички можна додати і пити. Так що розказувала наша вірочка, так, закислює, розказувала наша вірочка, що в людини е, чорна хвороба, і коли почалися е, приступ, вона просто бризнула в цей, залила, заприснула, і людина чик-чик і віджила, приступа не відбулося.
Закислює. Угу. Залила вона, заприснула, заприснула. Десь пару хвилинок і каже, що потихеньку він почав така.
Ось так. Ось так. Так що, друзі, оця штучка має бути в кожного в хаті. У нас вона є, ми собі замовили. Ну, у нас вже багато є продукції, тому що ми замовляємо все, тому що ми бачимо, що ця продукція дієва. Ми працюємо в компанії Біепік, заробляючи кошти. Кому цікаво і хтось хоче, ми можемо навчати, ми можемо вести, ми можемо допомагати. І будете оздоровлюватися, заробляти кошти, так як робимо це ми. Так що, друзі, будь ласка, до нашої команди.
Дуже хороша пропозиція. Чого? Того, що, друзі, клітинне харчування дійсно працює потужно, працює не зважаючи на те, чи дитинці трошки років, чи то є вже поважний вік, найстаршій людинці Бі-Епівці дев'яносто чотири роки. дев'яносто чотири роки. Дати собі можливість стати здоровим. А, Любочка до нас забігла. Привітик, Любочка. Дати можливість стати здоровим. Усвідомити те, що воно вам треба, саме головне, та? От, і вперед, і вперед, і дати собі трошечки часу. Часу треба теж, бо я кажу, коли людинка збирає двадцять років собі хвороби, хвороби та е, за місяць, ну, ніяк не буде діла.
Болячки
Будуть результати, звичайно, але вони будуть не закріплені. А тоді, а вже коли двадцять років збирає людинка собі хвороби, то їй треба для відновлення, привітик, привітик, Любочка, для відновлення треба дванадцять, десять-дванадцять місяців. Ну, я рахую, друзі, що це є ну, багатенько. Просто для того, щоб оздоровитися, треба вживати правильну водичку в правильній кількості. Ми говоримо тридцять мілілітрів водички на один кілограм ваги. Людинка важить п'ятдесят, помножити на тридцять, получається півтора літри. Та, продукція працює. <laughs> Так, так. Вот. Потім дати собі правильну водичку, дати збалансоване харчування, а в наших продуктах, в наших продуктах, саме в цьому, саме в цьому продукті є все необхідне, сублімована вижимка овочів, фруктів, ягід і чотирьох видів грибів, які роблять протипаразитарну, протиочисну, протигрибкову дію. Це дуже-дуже важливо. І коли проходить протиочисна протипаразитарна програма, та заходять і вітамінчики, які мають заходити, того що ми можемо їсти все, що завгодно, та? Але воно нам не засвоюється. Я кажу, часом ми говоримо, що редженер, та, той наш жовтенький, який для суглобів, для відновлення, для е, зняття тих, того запалення, там є куркума, там є куркума, і е, люди кажуть, що можна купити куркуму і просто пропити на базарі. То та куркума, яка на базарі, вона в, ну, як всмоктується, як то, засвоюється, засвоюється на тридцять відсотків.
засвоюється.
Привітик, привітик, народ, доброго ранку. Е, але продукція клітинного харчування засвоюється на дев'яносто сім завдяки тій протипаразитарній очисній програмі, завдяки тим грибам найвищим, чага, рейші, кордіцепс, шіатакі, кожен з них, екстракт родіоли рожевий, який знижує рівень кортизолу. Якраз вранці, ну, ну класно, я кажу, вчені попрацювали так, друзі, що вони навіть це, на, на це звернули увагу. Коли людина прокидається, вона, можна сказати, трошечки стресує, бо то був сон, а це тепер їй приходиться підніматися. І рівень кортизолу піднімається вранці. І от екстракт родіоли рожевий, якраз той, який є в сніданку, в тій капсульці зеленій, да? От, він знижує рівень кортизолу. І так само я говорила, що там є комплекс вітамінів Б, Б сто, який так само е, знижує той рівень кортизолу і дає нервовій системі такий, ну, заспокоєння. Це дуже важливо. Причому, що я хочу сказати ще, друзі, дуже важливо. Я про це дуже рідко говорю. У вас є в наявності Great Green. Оксанка, хіба може одна? <laughs> Хіба може одна? Більше немає. Ми ще не замовляли.
А де ти взяла?
Та, е, є, я кажу є.
Де то я? А, ну все.
Я кажу є. Я кажу є, бо в нас є ще півтори пачки, які ми можемо цього, але цей є. Збилася?
Збилася. Ти хотіла сказати, що ти мене кохаєш.
Збилася, що хотіла сказати. Дуже сильно. Дуже сильно, друзі, скільки інформації хочеться донести, кожного разу щось сказати новеньке. Ото вміють лапшу вішати на вуха. Планета Б'юті. <laughs> Так, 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 так.
А ви слухайте і знімайте вилкою. Або сприймайте, або не сприймайте.
Не знімайте, накручуйте.
Накручуйте, накручуйте, накручуйте.
Накручуйте. І масличка, і пойде.
Та, ви знаєте, ми розповідаємо, а люди слухають. Люди запитують, а ми відповідаємо. Так ми ведемо свій прямий ефір.
Я ще що хочу сказати, що я зараз нагадалася і кажу, ми щось, про щось ми дуже рідко говоримо, але я хочу сказати, що завдяки, а, всі вітаміни, які тут є, вони потріб-, вони не накопичуються. Вони сьогодні, ви їх спожили, ви не можете зі мною не згодитися. Споживаєте ті вітаміни, вони не, не мають накопичувальної дії. Тільки вітамін бе дванадцять є накопичувальний, це ми знаємо. На це треба зважати. Оця їжа треба один раз на день. Можна два рази на день, якщо нема можливості пообідати, а маєте капсули, то можна закинути, і знову ж таки людина не хоче їсти і отримує ще одну додаткову порцію вітамінів.
За вітамінів.
Так, так. І я хочу сказати, що одна капсула має тридцять кілограмів вижимки тої сублімованої сушки, сушки тих, тих ягід, овочів і фруктів.
Вижимка овочів, фруктів, ягід.
Так, так, так. От, і я хочу сказати, що ця проти, протипаразитарна очисна програма, коли проходить, та, це виходить, людина стає на путь оздоровлення. Е, трошечки треба себе, знаєте, як то притримати. Е, в той час не їсти, бажано не їсти дріжджового, солодкого і солодкомолочного. Того, що ті віруси, бактерії, які є, е, наші недружні друзі, та, які є в нас всередині, вони е, мають запрос на солодке, на дріжджове і на молочне. Якщо того не давати, для них це є недопустимим, такі стають некомфортні для них умови, і вони починають виходити. Друзі, часом у людей виходять паразити, якщо там цього, на цій темі зупинитися, паразити виходять часом і по півтора місяці. Я рахую, що це дуже потужний продукт. Він є на, повністю натуральний, бо він складається з грибів.
Оксаночка, цінова політика, е, Сонечко зараз напише нас номер телефону. Телефонуйте до Галинки, Галинка вам скаже. Цінову політику не пропускає TikTok, він блокує. Тобто, щоб нас не заблокували в особисті і все, любе, любе запитання. Все решта ми розповідаємо тут, а цінову політику не рухаємо, бо нас блокують.
В мене в профілі не можна.
Санька, навіть коньячком можна запивати. <laughs>
Не можна, не треба того говорити. Ні-ні.
Е,
Я хочу сказати, що мій номер телефона є в профілю, і ви можете мені подзвонити.
так, і от сонечко вже написала номер телефону.
То твій ефір, а то мій ефір.
А, ну то я...
<laughs>
Ну, коротше, Санька, все нормально. Ти дзвони до мене, я все тебе проконсультую.
Аллочка Лісова зайшла, привітик, привітик, тапає потрошечку. Дякую, Алуся, дякую. Так що, друзі, і що ми ще хочемо сказати? Сьогодні середа, сьогодні екватор тижня, та якраз серединка тижня, половинка тижня якраз проходить. І в нас на дев'ятнадцять, я так думаю, привітик, Танечка, привітик. Я так думаю, що сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль будуть наші всеукраїнські результати.
В якій?
Я думаю, дев'ятнадцятій. У нас раніше було о двадцятій, я думаю, перевели годинничок, і на цьому тижні ми вже переміщаємося на годину раніше.
Ага.
От, де
В профілі тебе нема.
виступають, я там ставила, може в біографії десь там, десь там треба подивитися.
У вас дощ паде, паде, збили Галинку з думки.
Та нічого, тут вже третій раз, нічого страшного, помовчу, говори.
Галинко, я тебе кохаю.
<laughs> Говори, говори, я тебе.
<laughs> Ми будемо, друзі, закруглятися. Я думаю, Галинка дуже гарно про продукцію розповідає. Ви знаєте, коли вона розповідає, я люблю її слухати. Тому що вона гарно, вона та, і засинає, знаєте, при хорошій, коли е, на ніч гарну сказку розказує мама, то хочеться, і дитинка засипає.
І засинаю.
Так само Галинка, вона розказує гарно дуже про продукцію, що просто як колискова. Гарно розповідає, знає про продукцію.
В мене, в мене пам'ять покращилася, я згадала. <laughs> Я хочу сказати, друзі, бо часом кажуть, що що ви, що ви рекламуєте продукт, випустіть, як то кажуть, з результатами простих людей. От сьогодні, власне, в середу буде зустріч простих людей, простих пересічних українців, які тут у нас в Україні, ті, які за кордоном, жінки, чоловіки, які мали дуже багато проблем, і вони приходять на щосередові онлайн-зустрічі і діляться своїми потужними результатами. Прості люди, так.
Добре, друзі. Дякуємо, сонечко, дякуємо, дякуємо нашому модератору.
І я дякую, друзі, вам за вподобайки. Я так зрозуміла, що в мене вже не зависає ефір. Отак часом було один, два, а тепер вже і три, і чотири.
Ану, ану, Боженочка, зайди до мами і подивись, чи зависає, чи ні, і постав.
Дякуємо.
Якщо зависає, постав мінус. Якщо не зависає, постав плюс. Будь ласка, зайди ще одну хвилинку.
Перескочить дівчинка, перескочить дівчинка зараз, та, а ми трошечки вже забігла, дивися.
Так. Вже, але миттєво.
Молодець.
Подивись, чи зависає, будь ласка, щоб ми знали, чи перезагружати той вайбер, чи не перезагружати, бо ми щось не можемо зрозуміти, в чому справа.
Висне. Угу. Добре, добре, то три, три так, як було, так і зависло. Ну, нічого страшного.
Добре, ми зараз зробимо.
Всім потужного дня, але тихого, мирного, спокійного.
Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, друзі. Віри в Бога, благословіння і ангела-хоронителя ці днині. Хай буде з вами. Любіть себе, друзі, поважайте інших і заходьте до нас на ефір увечері о вісімнадцятій годині.
Тримайтесь, тримайтесь, до вечора, па-па.